Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про наших улюблених партнерів, тих, хто надихає Давида Арахамію і загалом багатьох слуг в цей час. Про китайців, а конкретніше про їхню компанію B Y D та автомобільну галузь загалом, яка демонструє певні проблеми у своїх фінансових показниках. Це ті самі стали загрозою для Тесла, німецьких автоконцернів і свого автовиробництва, але зараз можуть навернутися, і це дуже цікаво. Цікавий процес, дорогі глядачі. Ті самі китайські автомобілі, які дивували весь інтернет, TikTok, і не тільки своєю відносно високою якістю та невисокою ціною. Учора продемонстрували серйозне падіння котирувань акцій понад п'ять відсотків, а найбільший, мабуть, найвідоміший китайський автобренд B Y D втратив аж вісім відсотків. Що сталося? Чому так перли-перли вгору і всрались? Зараз будемо з вами розбиратися. Але першу зробимо невеличкий відступ і додамо трохи контексту. Візьмемо три країни – Китай, Україну та Німеччину. Усі ці три країни є експортно орієнтованими, тобто їхні економіки значною мірою залежать від експорту. Якщо щось відбувається на міжнародних ринках, економіки цих країн, по суті, дуже болісно це відчувають. У всіх трьох країн експортна орієнтованість сформувалася по-різному. Україна виробляє доволі нерозвинену продукцію, але у великих обсягах, тоді як кількість населення у нас відносно невелика порівняно з тою продукцією валовою, яку ми торгуємо. Тобто ми не маємо вибору, виробляємо більше, ніж можемо спожити всередині країни. Через це змушені експортувати. Ми просто не можемо споживати весь вал зерна чи металу, адже внутрішній ринок обмежений чисельністю і рівнем платоспроможності населення. Німеччина – інший, більш позитивний приклад, там багато населення, яке до того ж є платоспроможне, і водночас країна виробляє величезні обсяги високоякісної, дорогої промислової продукції. Попит на неї в самій Німеччині, можливо, і є, але товарів настільки багато, що спожити їхню всю кількість всередині неможливо просто. До того ж, Німеччина спеціалізується на промисловості, орієнтованій на світові ринки, тому їй приходиться експортувати. Ну, до речі, вони зараз багато думають над тим, аби вже направляти себе і на внутрішній ринок. Зокрема, ми бачили, як Porsche буде виробляти, і Volkswagen теж буде виробляти речі, які вони вміли виробляти раніше, але тепер вони це будуть виробляти для європейської безпеки і демократії, ми пам'ятаємо. Ми кажемо про те, що їздить і стріляє, і броньоване. От. Але ви зрозуміли логіку, що, по суті, німецькі корпорації були заточені на експорт, а зараз вони себе там максимально е, варіативно шукають на внутрішньому попиті, зокрема і в оборонку. Китай – це окрема історія, вони виробляють дуже багато всього і мають величезне населення, але до недавнього часу це населення не могло повноцінно споживати ту продукцію, яку сама країна виробляла через низьку платоспроможність. І отут виникає парадокс. Експортна орієнтація – це благо, коли світовий ринок відкритий, коли є попит, коли ваші товари купують. Але це також уразливість. Як тільки країна хоче, наприклад, розпочати невеличку геополітичну пригоду, скажімо, навколо Тайваню, її експортна модель миттєво опиняється під ударом. Або хтось починає цю пригоду, ти взагалі хочеш жити спокійно, торгувати, хтось починає пригоду і теж попадаєш.
Саме тому в Китаї донедавна сформувалася ідея фікс – перетворити країну з експортера на виробника для внутрішнього ринку, стимулювати внутрішній попит. Це стало головним завданням. І тут є дві сторони медалі. З одного боку, країна стає менш залежною від світових ринків, з іншого, стимулюючи внутрішній попит, вона додатково стимулює внутрішнє виробництво, а отже, створює ще один драйвер для економічного зростання. Так ось, китайська ідея фікс, така вона. І треба сказати, у ній дійсно є логіка, але те, як це робить комуністична партія, дотуючи рисоварки, ну, будемо зараз дивитися далі. Так, це комуністи, Китай союзник Московії, загалом авторитарна країна, яка досі має комуністичну партію при владі. Але факт залишається фактом. Економіку вони розкачали, промисловість теж намагаються зробити ще й внутрішній ринок сильнішим. Так, це бетономіка на марші, але хоч це комуністи та мразі, та ефективність у них іноді проскакує теж. Хоча не завжди, і це добре, тому що якби завжди, то була б бідося. Є і інше питання. Останні роки Китай стикається з економічними проблемами, і це теж факт. І зараз пояснимо чому. Стимулювання внутрішнього попиту звучить як план, але щоб внутрішній попит існував, потрібна внутрішня платоспроможність і споживчі очікування великою мірою, що люди знають, що завтра буде все нормально, то що вони споживають і все окей. А от тут з'являються проблеми. Економіка, по суті, буксує, і платоспроможність виникає лише тоді, коли люди мають змогу накопичувати капітали. Також, коли є капітал, який рухається в економіці, є і розвиток. А ми пам'ятаємо, що ми маємо рухати український капітал, і все про капітал, яким чином накопичувати і стартувати цей чудовий процес накопичення власних. Ми говоримо про ми говоримо в школі останнього капіталіста, посилання на його описі до цього відео. У нас якраз зараз стартують і фінансова грамотність, і основи інвестування, тож долучайтесь до потоків. І загалом тут з приводу споживання, накопичування, звісно, питаннячка, бо в Китаї валюта не є вільно конвертованою, багато абсурдних обмежень щодо інвестування, і, зокрема, в зовнішні теж. Накопичення капіталу ускладнене, саме тому дуже часто вільний капітал йде в будівництво. І ми з вами бачили результати. Це міста примари, десятки порожніх бетонних кварталів без людей, і внутрішньої платоспроможності не так багато, як би хотілося. Отак він, такий от китайський ривок. Як наслідок цього тижня акції провідного китайського автобренду B Y D впали на вісім цілих три десятих, а Li Auto і Xpeng втратили понад п'ять відсотків. Причина – жорстка конкуренція всередині ринку. B Y D, наприклад, запровадила знижки на двадцять дві моделі електромобілів і гібридів, що продаються в Китаї до кінця червня. Це розпалює нову цінову війну в галузі. Партія втрачає контроль над своїми дітьми. Попри те, що продажі електромобілів у Китаї зараз на рекордному рівні, темпи зростання сповільнюються. Більше того, за даними Китайської асоціації легкових автомобілів, запаси на складах дилерів досягли три з половиною мільйона авто. Це найбільше з грудня двадцять третього року.
Щоб ми всі з вами розуміли, наскільки все серйозно, деякі марки подешевшили на двадцять-тридцять п'ять відсотків. Зараз можна купити новенький електромобіль з конвеєра всього за сім тисяч доларів. Це все, звісно, спрямовано на те, щоб видавити Теслу з ринку. Це спрямовано на конкурентів так само. І тепер вже і на внутрішніх китайських. Загалом, найдешевший автомобіль Tesla Model три коштує ледь не в п'ять разів дорожче. Не дивно, що відвідуваність дилерських центрів зросла на тридцять-сорок відсотків з такими демпінгами. Ніхто не хоче пропустити такі подаруночки. То це ставить питання до прибутків компанії. Як наслідок, інвестори дивляться з пересторогою на це все. Це викликає падіння вартості цін акцій. Провідна компанія BYD знизилась з чотирьохсот до трьохсот сімдесяти доларів за акцію. Та для контексту це все ще суттєво навіть місяць тому чи раніше. На початку двадцять п'ятого року акції коштували лише двісті сімдесят доларів. Головне питання, що далі? Коли всі, хто хотіли, вже купили, що робити, що більше знижувати ціни далі, чи як? Чи обмежувати обсяги виробництва? Але чи є ресурс, щоб обмежувати, коли так от розігнався? Чи є кому це далі купити, якщо не зупинятися в розігнанні своєму? Ось в чому проблема. Це не дуже позитивна історія, і частково для нас така модель б'є по світовому ринку, зокрема по Німеччині, яка має одну з найрозвиненіших автомобільних галузей у світі. Хоча є і Європа, де є один з найбільших ринків споживчих в світі. Так що, в принципі, можна закритися від китайців і врятувати німецькі автомобілі. І пам'ятаємо, що німецькі автоконцерни можуть виробляти дещо таке, таке корисне, таке щось, знаєте, там, на гусеничному там ходу, з дулами. Ну, ми пам-, майте на увазі, всі ми пам'ятаємо, що демократія може бути захищена німецькою зброєю. Що найважливіше, є, по суті, Німеччина провідною економікою Європи, і демпінг з боку Китаю точно не піде на користь європейському автовиробництву. Але треба сказати, що Єврокомісія теж буде включатися і лупити мита, тому що так теж не може бути, щоб вбивати своє виробництво через те, що китайці перевосхитились з кількістю виробництва свого. Хоча, з іншого боку, по суті, хай європейці конкурують, створюють теж нормальні доступні авто, а не ганяються з цим за виключно там ринками Китаю, чи за Теслою, чи ще там щось. Так що така от історія. Ну, до речі, Європа має ще свій внутрішній Китай, дорогі друзі. Це Східну Європу, де багато хто з задоволенням купив би нормальну машину за розумні гроші. Так що давайте теж не тільки в оборонку, але й в нормальне виробництво цивільних виробів. І ще важливо розуміти, стимулювання внутрішнього попиту не просто економіка, це також частина підготовки Китаю до великої геополітичної гри. На фоні того, що Центральний банк Китаю скуповує золото замість долара, стає очевидно, Пекін готується. До чого? Побачимо, але Китай точно, дорогі друзі, готується до того, що Трамп може глянути на це крізь пальці, на жаль. От така от історія, друзі. Будемо спостерігати, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато інформації цікавої. Заходьте в нашу школу і залишайтеся з нами. Тримаємося. Всім всього найкращого. До побачення.